Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Як завжди, я це кажу, Бог тебе любить. Бог є любов, і Він цьому не змінюється. Від початку творіння Бог є любов. Навіть коли людина згрішила, Адам згрішив, написано, що однією людиною гріх прийшов в цей світ, і з гріхом прийшла смерть. Все одно Бог продовжив любити людей. Він не змінився в своєму намірі бути з людиною, любити людину, щоб людина була в спілкуванні з ним, під його захистом, в його благодаті. Бог в цьому не змінився. І сьогодні Він любить людей. Да, у людини є вибір, право вибору, але Бог любить. Він дав нам своє слово. Це його розум. Це його мудрість, дана нам людям. Біблія, записане слово, дане нам. Це слово, яке вийшло із уст Його. Написано із уст Його розум, мудрість. Його слово помазано. І коли воно потрапляє в наш дух, воно починає працювати з нашим духом, як насіння, яке попадає в землю. Коли насіння попадає в землю, земля починає працювати з цим насінням. Працює, працює, насіння проростає і потім виходить наружу, і появляється плід. В маленькому насінні є будущність, будущність цілого дерева, допустим, яблуні. В насінні є запах яблуні, плід, є інші багато насіння, які є в яблуці, є листя цього яблука. Тобто Слово Боже, яке в нашому дусі, дух починає працювати з цим словом. І слово це укоріняється любов'ю. Нашою любов'ю. Не тим, що Бог нас любить, а тим, що ми практикуємо любов. К Богу, любов к людям. Алілуя. І от про що я хочу сьогодні сказати, що Слово Боже, Біблія, вона дуже обширна. І це слово дане людям як здоров'я для всього тіла, як руководство для життя, як те, щоб ми робили вибір своєї волі. І цей вибір був як воля Божа для людей на землі. Слово Боже дано нам, щоб Бог був з нами, щоб проявлявся Ісус Христос як Господь, щоб церква працювала як тіло Христове. Бог дав нам своє Слово. І знаєте, є такі речі, які сьогодні Проповідуються, при цьому приводяться міста з Писання, і це проповідується як істина. Но вони не мають ніякого відношення до Бога, до істини. Тобто, от про що хочу сказати, що Слово Боже сьогодні, Біблію можна так використовувати, що її можна доказати будь-яку ложь, будь-яке заблуждення, будь-яке щось своє, чоловічеське, людське, якийсь свій вимисел, фантазію, містику. Хоча слово фантастика, містика не мають ніякого відношення до Біблії, до Бога, до прояву Духа Святого, до чудес Божих. Тобто чудо Боже – це не фантастика, це не містика якась. Це чудо Боже, це прояв Божої сили. Сьогодні це прояв сили Воскресіння, це прояв дарів Духа Святого, це прояв помазання Ісуса, помазаного Господа. І так, є такі <laughs> конкретні сьогодні такі теми, які беруться і питаються Біблією доказати, що воно так і є. Допустим, хтось каже, земля плоска. І знаходить кучу місць Писання, доказуючи, що земля плоска. Ну, Біблія чітко каже, земля кругла. Да, я не буду зараз дуже сильно на кожній темі зупинятися. Просто треба вивчати Біблію і слухати Духа Святого в своєму дусі, який вчить нас, який допомагає нам понімати Слово Боже. Є таке, що сьогодні кажуть, що в тілі можна жити вічно на землі. По-перше за все, ця земля в майбутньому згорить. Написано, земля і всі тіла на ній згорять, буде нова земля, нове небо. Це по-перше. По-друге, Біблія каже, що тіла наші тліють. Тобто, якщо апостоли, учні Ісуса, апостол Павел, не дожили до сьогоднішнього дня, тобто їхнє тіло стліло, це тільки Ісус, Він воскрес. Біблія каже, що Він не бачив тління, плоть його не побачила тління. Біблія каже, що перед приходом Ісуса, перед підхопленням церкви наші тіла вмиг зміняться. Фізична смерть – це ворог, да, це не від Бога, це ворог, який ще не переможений. Павло каже, я стремлюсь к воскресінню мертвих. Павло каже іменно про воскресіння фізичного тіла. В посланні до Коринтян написано, є тіла фізичні і є тіла духовні.
Тобто фізичне тіло, воно тліє. Замість фізичного тіла ми отримуємо духовне тіла. Вони такі ж самі будуть, як наші фізичні, але це вже будуть нові духовні тіла. Це теж така велика окрема тема, але суть в тому, що ніхто в цьому тілі не буде жити вічно на землі. Тіло зміниться перед приходом Ісуса, тіло тліє. Це ворог, який буде переможений, коли ми отримуємо нові духовні тіла. Дух, він вічний, а тіло ні. Дух створений, щоб жити вічно, або з природою Ісуса Христа, якщо людина приймає Ісуса Христа як свого Господа. Або якщо людина не приймає Ісуса, то дух людини, він має природу гріховну. І коли дух покидає тіло, то він піде в ад, такий дух. Це теж таке сьогодні є трактування і приводяться багато місць Писання, доказуючи, що це істина. Да. Хтось доказує, що говоріння на інших мовах, тобто молитва на інших мовах, це ж не по Писанню, теж приводяться багато місць Писання. Є таке, що сьогодні говорять, що Бог випробовує віру, і Він дає страждання. Щоб випробувати віру, або щоб зростити нас в вірі, щоб ми були кріпші віри, Бог дає скорбі, Бог дає неміч, хворобу, гоніння, війну. Доказується місцями з Писання, що Бог все це дає, щоб ми були міцніші в вірі. Ні, те, що ми практикуємо, тому ми і розвиваємося. Хоч добрі часи, легкі часи, часи миру, або трудні часи. Да, дійсно, те, що ми практикуємо в трудні часи, тобто якщо ми практикуємо віру в трудні часи, то для цього треба більше практики віри, чим в легкі часи. І дійсно, із-за того, що ми практикуємо, ми в цьому будемо розвиватись, ми в цьому будемо возростати, кріпчати, міцнішати. Ну не за того, що є якісь неблагоприятні обставини, а за того, що ми практикуємо. Те, що ми практикуємо, тому ми і розвиваємося. Да, є такі різні, і різні є теми сьогодні. Глупості людські. Допустим, хтось каже, що <clears throat> нам не треба сьогодні брати владу над сатаною, над бісами, що сатана там і біси – це якийсь просто вимисел. Ні, це реальний падший ангел. Сатана, є біси, є мироправителі темряви цього світу. І дійсно, дьявол не хоче, щоб ми брали над ним владу. І він може принести це вчення тіла Христова, щоб ми його не чіпали. Ні.
Ми повинні брати владу над сатаною, ми повинні йому приказувати, требувати, повелівати во ім'я Ісуса. І багато чого є іншого, що можна взяти Біблію і доказати це, що це таке є, але насправді воно не є так. Тому, брати та сестри, нам треба вивчати Біблію, довіряти Духу Святому, як Він веде нас. Нам дійсно сьогодні треба поставити Слово Боже на перше місце і навчитись слухати Духа Святого в своєму дусі, а не просто ставити якихось людей, які нам подобаються, які нам симпатичні, які достигли великого успіху, які по зовнішньому вигляду процвітають. І за цього ми слухаємо і приймаємо за чисту монету все, що вони кажуть. Халілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.